Далі говоримо про те, що кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц хоче посилити міграційну політику в країні та навіть готовий для цього співпрацювати з ультраправою альтернативою для Німеччини. Про це пише видання Deutsche Welle. Так, сьогодні у Бундестазі розглядали антиміграційний план Мерца. Серед ідей – оголошення в країні надзвичайного стану. Він дозволить посилити контроль на кордонах Німеччини в обхід угод ЄС. Цей план може додати Мерцу балів популярності, адже, як свідчать результати соцдосліджень, неконтрольована міграція турбує німців навіть більше, ніж економічні проблеми.
Занепокоєння німців посилилося після того, як минулого тижня в Ашаффенбурзі біженець з Афганістану напав із ножем на групу дитячого садка і вбив двох людей, серед яких дворічна дитина. Цей напад спровокував гостру дискусію щодо міграційної політики, і ця тема стала однією з головних у передвиборчій кампанії. Хоча для Християнсько-демократичного союзу, лідером якого є Фрідріх Мерц, будь-яка співпраця з альтернативою для Німеччини залишається категорично неприйнятною. Скоріш за все, партія пана Мерца буде не проти отримати підтримку від правих популістів.